Привіт всім! Ви на каналі Україна. Сьогодні ми поговоримо про те, як наша країна, незважаючи на всі виклики, продовжує зміцнювати свою оборону. Це історія про незламність, інновації та надзвичайну силу українського народу. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися про найважливіші аспекти цього процесу – від новітніх розробок до будівництва фортифікацій. Давайте почнемо з найочевиднішого, але й найважливішого – наших сил оборони. Українська армія за останні роки зазнала колосальної трансформації. Це вже не та армія, що була десять років тому. Сьогодні це одна з найдосвідченіших і найбоєздатніших армій у світі. Щодня наші воїни здобувають безцінний бойовий досвід, який вивчають військові академії по всьому світу. Але досвід – це лише одна складова. Інша – це постійне навчання та освоєння нових технологій. Наші міжнародні партнери відіграють ключову роль у цьому процесі. Постачання сучасного західного озброєння від артилерійських систем та бронетехніки до систем протиповітряної оборони значно посилило наші можливості. Але важливо розуміти, що це не просто передача техніки, це комплексний процес, що включає інтенсивне навчання наших військових. Українські солдати та офіцери проходять тренування на найкращих полігонах Європи та С Ш А, освоюючи складні системи та тактики ведення бою за стандартами НАТО. Це підвищує не лише нашу бойову ефективність, але й взаємосумісність із союзниками, що є критично важливим для майбутньої безпеки. Однак сподіватися лише на допомогу партнерів було б стратегічно неправильно. Україна активно розвиває власний оборонно-промисловий комплекс. І тут відбуваються справжні дива. Українські інженери, конструктори та робітники працюють цілодобово, створюючи та модернізуючи озброєння. Відновлено виробництво боєприпасів різних калібрів, що є одним з найголовніших пріоритетів. Розгортаються нові виробничі лінії, часто під землею, щоб захистити їх від ворожих атак. Особливу увагу варто приділити українським дронам. Ми стали справжньою світовою лабораторією та лідером у сфері бойового застосування безпілотних систем. Морські дрони українського виробництва змінили баланс сил на Чорному морі, змусивши ворожий флот ховатися у своїх портах. F P V-дрони, які збирають тисячі волонтерів та невеликих компаній, стали справжнім жахом для ворожої піхоти та техніки на передовій.
Крім того, розробляються та успішно застосовуються далекобійні дрони камікадзе, здатні вражати стратегічні об'єкти в глибокому тилу ворога. Це асиметрична відповідь, яка доводить, що інновації та кмітливість можуть бути не менш потужною зброєю, ніж кількість та маса. Ще один важливий напрямок – це створення спільних підприємств із провідними світовими оборонними компаніями. Такі гіганти, як Rheinmetall, B A E Systems та інші, вже локалізують своє виробництво в Україні. Це означає не лише доступ до найсучасніших технологій, але й створення нових робочих місць, трансфер знань та інтеграцію українського О П К у світову оборонну індустрію. У майбутньому це дозволить Україні не лише забезпечувати власні потреби, а й стати важливим експортером озброєнь. Тепер перейдемо до інженерного зміцнення оборони. По всій лінії фронту та на прикордонних територіях ведеться масштабне будівництво фортифікаційних споруд. Це не просто окопи, як можна було б уявити. Це складні, багатоешелоновані системи оборони. Вони включають так звані зуби дракона, бетонні піраміди, що перешкоджають руху важкої техніки, широкі протитанкові рови, мінні поля, а також мережу бетонних бункерів, капонірів для техніки та укриттів для особового складу. Будівництво ведеться у три зміни, залучено величезну кількість техніки та людей. Кожна область, навіть ті, що знаходяться далеко від фронту, робить свій внесок у цей процес, допомагаючи будувати укріплення на найгарячіших напрямках. Створюється потужна лінія оборони, яка має на меті максимально ускладнити будь-які спроби просування ворога, зберегти життя наших воїнів та дати їм перевагу у веденні оборонних боїв. Ця титанічна робота не завжди помітна, але її важливість неможливо переоцінити. Не можна забувати і про кіберпростір, який став повноцінним полем бою. Українські фахівці з кібербезпеки щодня відбивають сотні атак на державні установи, об'єкти критичної інфраструктури та військові системи. Водночас наші кібервійська проводять власні успішні операції, завдаючи шкоди ворожій інфраструктурі та здобуваючи важливу розвідувальну інформацію. Це тиха, але надзвичайно важлива війна, в якій Україна демонструє високий рівень професіоналізму. І, мабуть, найголовніший елемент нашої оборони – це люди.
Це не лише воїни на передовій, а й кожен українець, який робить свій внесок у спільну перемогу. Волонтери, які знаходять і доставляють усе необхідне, від шкарпеток до тепловізорів, медики, які рятують життя під обстрілами, енергетики, які відновлюють світло після атак, фермери, які працюють на полях, ризикуючи життям. Кожен донат, кожна сплетена маскувальна сітка, кожне добре слово на адресу наших захисників – усе це цеглинки у великій стіні нашої оборони. Ця єдність і стійкість суспільства є нашою найпотужнішою зброєю. Ворог розраховував нас зламати, посіяти паніку та розбрат, але результат виявився протилежним. Українці об'єдналися як ніколи раніше. Ми навчилися жити і боротися в умовах війни, адаптуватися до будь-яких викликів і не втрачати віри. Ця внутрішня сила і є тим фундаментом, на якому тримається вся наша оборона. Отже, підсумовуючи, зміцнення оборони України – це комплексний багатогранний процес. Він включає в себе підвищення боєздатності армії через навчання та отримання сучасного озброєння. Це відродження та розвиток власного оборонно-промислового комплексу з акцентом на інноваційні технології, особливо дрони. Це масштабне будівництво фортифікаційних споруд для захисту нашої землі. Це боротьба у кіберпросторі. І що найголовніше, це незламний дух та єдність усього українського народу. Кожен день наближає нас до перемоги. І кожен день наша оборона стає все міцнішою. Попереду ще багато роботи і випробувань, але дивлячись на все, що вже зроблено, з'являється впевненість – Україна вистоїть і переможе. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіші новини та аналітику. Разом до перемоги! Слава Україні!